Всім привіт! З вами Корун, і сьогодні я буду купляти надзвичайно багато коників. Чесно, настільки багато коней я буду купляти вперше в своєму житті, але оскільки я дуже давно не заходила в ес ес о і не змогла придбати собі мустанга, то зараз я ці всі кошти витрачу на інших коней. А почнемо ми з тенесійського коня. І у мене це повинна була бути дівчинка. А ще я, як завжди, буду прискорювати це відео, щоб вам не набридало дивитися фактично той самий процес. До речі, я раніше не помічала, що при купівлі коня він світився, а з-під його задніх копит йшла якась пара чи то дим.
You can come and get it. I don't understand it. I don't understand.
Наступний житель моєї конюшні – це Фін, або ж фінський кінь. Він буде жеребцем, як і ще один кінь, якого я придбаю. А їх в моїй конюшні набагато більше, ніж кобил, тож в майбутньому я думаю, що буду це виправляти. З самого початку я хотіла придбати Фіна, який доступний в програмі Star Stable Horses, але виявилося, що на нього акція не діє. І ви можете побачити, що всіх коней я купувала за знижкою, коли був розпродаж, а саме кінний базар. Далі Пасофіно, кінь, якого я дуже давно хотіла собі придбати, але у мене ніколи не було на нього грошей. Тож зараз чарівна Мара купить мені і його. Так, насправді в цьому відео я постійно казала, що я буду купляти, але на превеликий жаль, це не так. Всіх коней в цьому відео, окрім останнього, якого я вам покажу, купляла мені Мара, а саме моя знайома в світі ес ес о і моя одноклубниця. Тож дуже дякую їй за допомогу, бо я не можу зайти в ес ес о і купити всіх необхідних собі коней. Так, а тепер ви бачите цю грандіозну подію. Я зайшла в ес ес о. Правда, на телефоні, і тепер ес ес о знову каже, що ні, люба моя, ти грати не будеш, бо там у тебе до біса проблем, а я їх не хочу вирішувати, ага, до побачення. Ну, але добре. <laughs> А тепер у вас є п'ять секунд, щоб здогадатися, якого коня я буду купувати. Якщо ви вболівали за Одру, то вітаю, бо тепер цей кінь стане також частинкою моєї сім'ї. Зараз я вже зайшла в конюшню, і давайте подивимося на цього прекрасного, чарівного, <laughs> магічного коника Одру. Хто не знає, Одра – це хафлінгер. Над іменем я довго не замислювалася, просто обрала те, що сюди підходить. В принципі, логічно. Схожа на місяць, і вона кобила.
Around me keeps me under pressure, yeah. It's so overwhelming, but I will Way forever, so you can come and get it. I don't understand it. I don't understand.
Наперед перепрошую за якісь невдалі кадри. Чесно, мені на телефоні максимально незручно грати, а тим паче знімати про це відео. Тож я намагалася зробити усе, що було в моїх силах.
Why try so much to get back? That's something you thought I had to drive me crazy, but I still want you here. So just give me the
Ну а на цьому все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Прошу вас підписатися на мій канал, залишити свою вподобайку та написати будь-який коментар.
Every